Телесик українська народна казка. Жили собі дід та баба. Вже й старі стали, а дітей нема. Журяться дід та баба. Хто на щоїсь смерті догляне, що в нас дітей нема? От баба й просить діда, поїдь, діду, в ліс, вирубай там мені деревинку та зробимо колисочку. То я положу деревинку в колисочку та й буду колихати. От буде мені хоч забавка. Дід спершу не хотів, а баба все просить та просить. Послухався він, поїхав, вирубав деревинку, зробив колисочку. Положила баба ту деревинку в колисочку, колише і пісню співає Люлі люлі телесику, наварила кулешику, і з ніжками, і з ручками. Буду тебе годувати. Колихала, колихала, аж полягали вони ввечері спати. Встають уранці аж з тієї деревинки, та став синок маленький. Вони так зраділи, що й не сказати, та й назвали того синка Телесиком. Росте той синок, та й росте. І такий став гарний. Що баба з дідом не навтішаються з нього. От як підріс він, той каже Зробіть мені, тату, золотий човник і срібне веселечко. Буду я рибку ловити та вас годувати. От дід зробив золотий човник і срібне веселечко. Спустили на річку, він і поїхав. Їздить Телесик по річці, ловить рибку та годує діда й бабу. Наловить та віддасть і знов поїде. А мати йому їсти носить та й каже Глядиш, синку, як я кликатиму, то пливи до бережка, а як хто чужий, то пливи далі. От мати наварила йому снідати, принесла та й кличе Телесику, телесику, приплинь, приплинь, до бережка. Дам я тобі їсти й пити. Телесик почув. Ближче, ближче човнику до бережка. Це ж моя матінка снідати принесла. Пливе, пристав до бережка, наївся, напився, віддав матері рибку, відіпхнув золотий човник срібним весельцем і поплив далі рибку ловити. А змія й підслухала, як мати кликала Телесика. Прийшла до берега та й давай гукати товстим голосом. Телесику, телесику. Приплинь, приплинь, до бережка, дам я тобі їсти пити. А він чує. Тож не моєї матінки голос. Пливи, пливи, човнику, далі, Пливи, пливи, човнику далі. Махнув весельцем човник і поплив. А змія стояла, стояла та й пішла від берега геть. От мати Телесикова наварила йому обідати, понесла до бережка та й кличе. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. Він почув. Ближче, ближче човнику до бережка, це ж моя матінка мені обідати принесла. Приплив до берега, наївся, напився, віддав матері рибку, що наловив, відіпхнув човника і поплив знову. А змія приходить до берега та знов товстим голосом. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він почув, що не материн голос, та й махнув весельцем. Пливи, пливе човнику далі. Пливи, пливе човнику далі. Човник і поплив далі. Змія бачить, що нічого не вдіє, та й пішла до коваля. Ковалю, ковалю, скуй мені такий тоненький голосок, як у Телесикової матері. Коваль і скував. Вона пішла до бережка і стала кликати. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь, до бережка, там я тобі їсти й пити. А він думав, що то мати. Ближче, ближче човнику до бережка, то ж мені матінка їсти принесла. Та й приплив до бережка. А змія його мерщів хопила з човна та й понесла до своєї хати. Приносить до хати. Зміючко Оленко, відчини. Оленка відчинила, змія ввійшла в хату. Зміючко Оленко, натопи піч так, щоб аж каміння розпадалося. Та спечи мені телесика, а я піду гостей покличу та будемо гуляти. Та й полетіла кликати гостей. От Оленка натопила піч так, що аж каміння розпадається, а тоді й каже Сідайте Лесику на лопату. А він каже Коли ж я не вмію, як його сідати. Та вже сідай, каже Оленка. Він і поклав на лопату руку. Так? каже. Та ні бо, сідай зовсім. Він поклав голову. Отак, може. Та ні бо, ні, сідай увесь. А як же хіба так? Та й поклав ногу. Та ні бо, каже Оленка, ні, не так. Ну, так покажи ж. Каже Телесик, бо я не знаю, як. Вона й почала показувати. Та тільки сіла, а він за лопату та й укинув її в піч і заслінкою піч затули, а сам замкнув хату, зліз на привисоченного явора та й сидить. От змія прилітає з гостями. Зміючко Оленко, відчини. Не чуть. Зміючко Оленко, відчини. Не озивається. От вража Оленка вже десь повіялась. От змія сама відчинила хату, повходили гості, посідали за стіл, відслонила змія заслінку, вийняла печеню та й їдять. Думали, що то Телесик. Попоїли добре, повиходили на двір та й качаються по траві. Покочуся, повалюся, Телесикового м'язця наївшись. А Телесик із Явора. Покотіться, поваліться оленчиного м'язця наївшись. Вони слухають, де це? Та знов Покочуся, повалюся телесикового м'ясця, наївшись. А він знову покотіться, поваліться оленчиного м'ясця, наївшись. Вони знову. Що воно таке? Давай шукати, давай дивитися. Та й угледіли Телесика на яворі. Кинулись до явора та й почали його гризти. Гризли, гризли, аж зуби поламали, а не перегризли. Кинулись до коваля. Ковалю, ковалю, скуй нам зуби, щоб того явора перегризти. Коваль і скував. Вони, як почали знову, от-от уже перегризуть, коли летить табун гусей. Телесик їх і просить. Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. А гуси каже, нехай тебе середні візьмуть. А змії гризуть, гризуть. Аж летить знову табун табунгусей. Телесики та просить. Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. Так і ці йому кажуть, нехай тебе задні візьмуть. А явір аж тріщить. Відпочинуть змії та й знов гризуть. Відпочинуть та й знов. Аж летить іще табун гусей. Телесик так їх просить. Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти і пити, що й пити, ще й хороше походити. Так і ці йому кажуть, нехай тебе задні візьмуть. А явір аж тріщить. Відпочинуть змії та й знов гризуть. Відпочинуть та й знов. Аж летить іще табун гусей. Телесик так їх просить. Гуси, гуси гусе, гусинята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти і пити, що й пити, ще й хороше походити. І ці кажуть нехай тебе заднє візьме. Та й полетіли. Сидить сердешний Телесик, от от явір упаде, от-от доведеться пропасти. Коли це летить собі одним одне гусеня. Відбилось на силу летить. Телесик до нього. Гуся, гуся, гусенятко, візьми мене на крилятку та понеси до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. От воно, сідай, каже. Та й ухопило його на крила. Та втомилось сердешне, так низенько несе, а змія за ним чи не вхопить його, женеться. Та таки не наздогнала. От гусеня принесло та й посадовило телесика на причілку з-на двору, а самоходить по двору, пасеться. Сидить Телесик на причілку та й слухає, що в хаті робиться. А баба напекла пиріжків, виймає з печі й каже Це тобі діду пиріжок, а це мені пиріжок. А телесик з-на двору, а мені. То це вона знову виймає пиріжки та й каже Оце тобі, дідусю, пиріжок, а це мені. А телесик знов а мені. Вони й почули, що це, чи ти чуєш, діду, щось наче гукає. Та то, каже дід, мабуть, так учувається, то знов баба. Оце тобі, дідусю, пиріжок, а це мені. А мені, спричілка каже Телесик. Отже і озивається, говорить баба, та зирку вікно. Аж на причілку Телесик. Вони тоді з хати та вхопили його та внесли в хату, та такі раді. А гусятко ходить по двору, мати й побачила. Он гусятко ходить, піду впіймаю та заріжу. А Теласик каже Ні, мамо, не ріжте, а нагодуйте його. Коли б не воно, то я б у вас і не був. От вони нагодували його і напоїли, і під крильця насипали пшона, так воно й полетіло. От вам казочка, а мені бублики в в'язочка.